О, це ви. Вітаю вас в моєму хранилищі. Сьогодні я тут, щоб принести в ваше життя трішечки містики. Тому я повідаю вам історію. Історію містичного напою, історію його створення, життя та переродження. Єретик – незвичайний лікер. Його існування та створення покрите містикою та таємничістю. Цей напій складається з 36 магічних компонентів, та лише 10 із них є відомими. Але давайте почнемо з самого початку. В середині 19 століття в глибині Піренейських гір на вершині одного із скельних урвищ жив загадковий чолов'яга на ім'я Жан Тейшене. Чоловік був алхіміком і майстром зілляваріння. Жан провів багато років, досліджуючи різні трави та спеції, що зростали у його гірських краях. Його мета полягала у створенні унікального напою, який викликав би неймовірні смакові враження у того, хто наважився би його спробувати. І от, після безлічі спроб та помилок, наш маг знайшов рецепт, який змінив його життя та світ напоїв назавжди. Він створив єретик, лікер, який назвав богоподібний дух. Він був дуже багатий на смак та аромат, а подейкують, що він був дуже ефективний у застосуванні проти нечисті. Отже, єретик – це не просто лікер, це повноцінний коктейль у склянці. Напій містить різні рослинні компоненти, включаючи трави, квіти, насіння, фрукти та спеції. Всього в розробку увійшло 36 компонентів, і лише 10 з них є відомими. Решта 26 залишаються цілком секретними. І, звісно ж, не обійшлося і без магії.
Єретик ідеально поєднується з гіркими та солодкими відтінками смаку. Подавати дуже холодним, до мінус 10 градусів Цельсію. Можна змішувати з темним пивом або також пити чистим, додавши трішки льоду. До речі, з кавою він також дуже смакує. На цьому нашій розповіді кінець. Не забувайте підписуватись на канал, ставте пальці вгору та чекайте наступних випусків. Побачимося на світанку. Ну що, ти йдеш?